Всім привіт! Мене звати Роман. І сьогодні ми будемо продовжувати грати Jurassic World Evolution два. Це у нас тринадцята частина, і я вчора зняв відео. Хочете, можете подивитися на моєму каналі. Також ви можете подивитися всі відео по другій частині або по першій частині. Є списки відтворення. Поки вас не було, я трошки прокачався, вивів нових динозаврів, ну та і тут прокачав. Так, щось погано дуже. А ну, це що? Так, ану. Що це означає знизу? Так, окей.
Senhoras e senhores, façam a escolha certa hoje e embarquem em um safari.
А чого це не може? Все, відключив я. Треба переробити все. Чекайте, воно.
Liebe Gäste, treffen Sie heute die richtige Wahl und begeben Sie sich auf eine Safari-Tour.
Чекайте, нам треба ще ту забрати. Це забрати, це забрати і все. Ми будемо їздити повсюди. Дайте отако. І тепер проїжджаємо тако, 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 тако. До струсомімів. Потім до дилофозаврів. Окей, не виходить, значить. Звідси ми проїжджаємо сюди, де ми розвертаємось. Потім, потім розвертаємося знову. І є. Ой. Воду отут поставимо. Їх це хвилює, чи в воді, чи не в воді? Так. Не то. Я ще це є. Я забув. Чекайте, я щось не то роблю.
Ось тако. Тепер до паразауролофів і до майязаврів. Так. Пац. Будь ласка, піде. Ні, походу тут. Так, тепер тако.
Señoras y señores, tomen la decisión correcta.
Так, поповняємо цей. Ой. Так, е, так, гроші піднімаються, це добре. Фух, це останнє вже буде.
Вони це доробляють, і я роблю їм відпочинок. Ну, бо треба. Давайте швидше. No power. Ну ви серйозно.
And gentlemen, make the right choice today and choose a safari tour.
Сафарі тур. О, до речі, я ж забув про цей. У мене ще тут вишки, на яких можна проїхатись. Тако. А воно так далеко не йде? М. Ні, походу не треба мені. На кого він атакує? Взагалі? Ой, інватор, інватор, о господи. Типу, мертвий? Перший мертвий динозавр. Застряг. Все. І серйозно? <gasps> Помер щасливо.
Collecting asset.
Перша смерть взагалі за все. Ой, то отако. Вау! Це тако бачиш дилофозаврів і пробуєш не зірватись. Вау! Все, тут закінчуєш просто свою дорогу. Так, прикольно. Давайте ще тут поставимо.
Asset transportation in progress.
Давайте отако.
Це ж просто буде найшвидший спосіб з цього. Фух, я перелякався, що він вже вийшов, дивіться. Думав, що це клітка. Ну, такой береш з цього боку на цей. Все, майже три зірки. Давайте ще це одне поста. Ось так. Ось так буде добре. Так, е- що у нас тут ще є? Ну, у нас ще ці актри... ак... атракціони. Віртуальна реальність. Все готово. Треба Тірекса мати. А щоб його отримати, нам багато чого треба зробити. Так. Е... Щоб Тірекса мати, нам треба ще чотири десятих зірки мати. Все. Так, все получив. Це дуже прикольно, я бачив це в фільмі. Хотілося б і в реальності, але два мільйони на це витратив. Ще один помер від старості, ну... Старі. Капець.
En route to pick up the asset.
Я ж їх тільки в попередньому відео. Поза-поза минулому, чи якому там відео я вивів стрьосомімів.
Commencing asset transit.
Капець. Так, ось майязаври наші. Вони разом з паразауролофами, бо тому що ось майязавр, сауропод і орнісомімізавр і церато... цератопсид, вони так би разом можуть існувати. Вони так би респект дають один одному. Ці взагалі нікого не люблять, дивіться. А ні. Вже тепер люблять. Орень, ага, анкілозаврід.
Scavenger. Scavenger — це м'ясоїдний, здається. А, вони не люблять стиракозаврів, спіноза... сіноцератопс, м'ясоїдних, стегозаврідів і оцих. Понятно. А мені перше показувало, що вони нікого не ненавидять. Ненавидять. Що вони всіх ненавидять. Ось так. Це, напевно, в них у них була депресія, напевно. Напевно, в них вона є, але не факт. Ну, ось тут тако поставимо. Трицератопси. Типа, де no power? Та господи, ну скільки цих струсомімів можуть здохнути? Велоцираптори чого не здохають? Розмножуються чи що? Я тільки бачу двох. Ну, бо тому що на них чипи.
Asset being transported.
Раз, два, три. Ну, не, не так сказав. Так, це вже все, це вже все. Це взагалі останнє буде. Це передостаннє. Тут взагалі теж останнє залишилось. Тут не останнє. Ну тут взагалі. Давайте. Так. Не... На цьому відео у мене вже буде закінчуватись. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Тому, якщо вам це відео сподобалось, звісно ж, поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть коментарі. Тому всім удачі, всім пока.